Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за оновлену команду для Трунди. Вся команда під Трунду на гідрі. Бій тільки розпочався, ти вже зараз можеш подивитися декілька ходів Трунди і написати свої здогадки, яка це гідра. А відповідно в кінці я покажу, скільки вони в мене надамажили. І подивимось, хто в що одягнутий, і розкажемо деякі нюанси. Що ми бачимо по складу? Зліва направо Віксвел, Лідія, Ланакіс, сама Трунда, Гурптук і Дріада Нія. Відповідно, це не топовий склад, того що Дріада Нія — це перезарядка в одну ціль, була би масова перезарядка, це було би в рази краще. У мене масової перезарядки тільки ренегатка, це замало. Ось далі. Раніше ця команда була, але, друзі, замість Віксвела в мене була друга Дріада Нія, і вони ходили на першу, максимум на другу гідру. Зараз це, друзі, третя гідра. Чому я пішов на третю? Того, що за рахунок Віксвела, за рахунок його щитів, збільшення захисту, команда живе і тут не потрібен герой Воскресіння. Зрозуміло, якщо у вас є Глейкат, ви можете Глейкада поставити замість Ланакіс, і це буде просто ідеально. Вам не потрібно буде боятися голови страху, але і Віксвел тут допомагає. Віксвел не тільки страхує команду своїми щитами, він додатково ось зараз провокує голову клінсера, плюс додатково він накладає два шари перехоплення на, можна сказати, по черзі може накладати на всіх героїв, того що шари перехоплення, от ви можете побачити зараз по центру на трунді вони є, вони знімаються тільки тоді, коли ворог хоче на нас накласти якийсь дебаф, не від ходів. І А3 я використовую то на одного героя, то на іншого. Зрозуміли. І, відповідно, шари перехоплення через А2 ми не можемо продовжити Віксвелом, як і Ланакіс не можемо продовжити. Також тут трішки йде дисонанс в тому, що Гурптук накладає яди, а Дріада Нія їх постійно клінцить. Це також потрібно враховувати і розуміти, коли використати перезарядочку на трунду, а коли цього робити не дуже то й потрібно. Відповідно, я як старався робити, Гурптук накладає яди, Далі трунда ходить однією навичкою, трунда ходить другою навичкою, тоді перезаряджаю, і Гурптук встигає уже наступний раз накласти знову яди на свою команду і блок бонусів на голови гідри. Не завжди це відбувалось ось так почергово, того що може голова походити комусь, скоротити шкалу ходу, ну але приблизно ось так я планував робити і так і я робив це. Ось, також додатково Гурптук тут дає як і живучість команди, так і збільшує шкоду, того що коли наші герої знаходяться під отрутами, то він додатково може накладати регенерації. Ці регенерації може продовжувати Ланакіс, ці регенерації, як і всі бафи, може продовжувати також наш Віксвел. Давайте. Ну, я думаю, ось тут вже подивилися, 11 ходів, 74 мільйончики. Так, це не топовий варіант, не топовий варіант команди. Так, якщо сюди поставити Глейкада, якщо сюди поставити дві Юмеко, буде в рази краще, або навіть одну Юмеко, або навіть одного Каймера, буде в рази краще. Ну, але, друзі, немає в мене цих героїв. Давайте ми перейдемо трішки далі. Постараємось знайти момент, де з'їли трунду. Ось 5 ходів, бо, напевно, всім цікаво, як же ж діставати, якщо з'їли трунду. А дуже просто діставати. Відповідно, ось тут з'їла голова, та, що клінсить, так? І ми тут максимально стараємось, тут трішки голова страху все підпортила, потрібно було думати, що робити. Ось. Бачимо, тут не дуже зараз дамаг іде, але немає зменшення захисту. Я розумію, що потрібно літку перезарядити. Наступним ходом, якщо прокне перезарядка і під зменшенням захисту буде простіше діставати. Того що, ну, зараз просто дивимось, ну, шкода майже не йде по голові, на якій немає розлому, і просто дуже, дуже все паршиво. Так, далі. Бафати, бафати, провокувати. Ні, вирішив все-таки провокувати. Наступним ходом влітки буде зменшення захисту, і там вже, в принципі, без проблем дістанемо. Скажу зразу, що вони не простояли всі 1000 ходів, чого трішки пізніше розберемось. Зменшення захисту зараз буде, але ще збільшення захисту також накидаю, того що дядько Віксвел, він вміє непогано таки з руки бити, так що баф захисту йому також потрібен. Відповідно, тут просто затикали, скажу зразу, що тут не всі на фул талантах, тут не всіх є господар війни, але і цього достатньо, щоб діставати нашого героя. А нам саме головніше дістати перший раз трунду, бо якщо ви перший раз не змогли дістати трунду, то це аля олю і починати потрібно спочатку. А скажу, що таке відбувається, коли голова крадійка ковтає трунду, і в нас в команді просто не працює сет порчі, і ми просто не можемо попасти. І це буває досить і досить прикольно. Не дуже.
Добренько, добренько, давайте ми будемо рухатись вперед. Тут вже 300 мільйончиків нанесли. Я не записував повністю бій. Зараз ми вже перейдемо в кінець бою. Ось, друзі, 800. Так, а де трунда? Не зрозумів. Тут ковтають трунду, і я трунду якраз не зміг витягнути. Не зміг витягнути через те, що не прокнула ось саме порча. 877-й хід, 993 мільйони. В принципі, ще було 120 ходів. Я тут думав, можливо, зараз мої ще доб'ють до 1 мільярда, але цього не сталося. Там трішки-трішки не вистачило. 997 мільйончиків. В чому сталася проблема? В тому, що сет порчі не спрацював і, відповідно, я не зміг витягнути трунду. Давайте я тут зупиню, камеру сховаю. Трунда моя нанесла 886 мільйончиків. А зараз ми перейдемо в гру, подивимось, хто в що одягнутий, і розкажу ще деякі вам нюанси. Відповідно, тут трунда не заміняється ніким поки що. Добренько, переходимо ми в гру. Перший герой у нас Дріада Нія. Дріада Нія, як і раніше використовується зараз в двох сетах. Сет реакції, сет імпульсивності. Нам потрібно максимально, щоб вона якомога частіше собі скорочувала перезарядку А2. Не завжди я перезаряджав за допомогою А2 трунду. Були такі моменти, що я і Ланакіс перезаряджав, були такі моменти, що я і Лідію перезаряджав. По-різному. Тобто потрібно постійно пам'ятати, коли ви граєте трундою, постійно пам'ятати, чи у вас є доступна А2 або А3, чи вам потрібно використати перезарядочку. Це якщо ви граєте за Дріаду Нію. Якщо у вас масова перезарядка, то відповідно ви використовуєте її постійно, коли вона у вас активна. Це набагато простіше. По талантах без талантів, не докачані, тобто господар війни сюди саме краще заходить, вона плюс додатково буде чуть-чуть дамажити, плюс додатково, якщо вона просяде за допомогою зубок, вона зможе відхилятись, плюс буде простіша масова атака, щоб дістати ту ж саму трунду з перетравлення. Далі, по загальних параметрах показую ось так. 281 швидкості, 300 точності. Ну, це без зали. Далі, друзі, оберігач Віксвел. Багатьох людей він зараз використовується на клановому босі. Так, це прикольний дядько, але, друзі, на гідру я би вам рекомендував його використовувати. І якщо у вас є можливість одягнути на нього 9 частинок збереження. Не скажу, що тут супер ідеальні стати, я не пам'ятаю на що, на точність, вон, навіть гліфчики не закидав. Критична шкода, атака, яка йому взагалі не потрібна. Можливо, в мене там є якесь зараз інше колечко, але для чого, якщо так і так працює? Для чого 9 частинок збереження? Того, що переходимо до його навиків, він вміє накладати аж цілих 3 бафи, які в мене не пересікаються з іншими героями. І 3 бафи плюс сет збереження — це 15% до шкоди. Плюс перехоплення майже постійно висить. Перехоплення по факту у нас спадає в двох варіантах. Це коли ми б'ємо голову страха, і в другому варіанті, коли на нас хочуть накинути провокацію. Це тоді тільки перехоплення спрацьовує. Але по факту, якщо так розібратися, то Трунда ходить максимум 2 рази по голові страху. Перший раз вона може по ній походити і не вбити, якщо на ній зміїна воля, мінус один шар перехоплення, а з другого разу фактично майже завжди вона її шотала. Добренько, по навичках рекомендую залити повністю, того що що А3, що А2 просто дуже гарно. Тут додатково продовжує всі бафи, а ми знаємо, що гуртук накладає регенерації, які досить гарно підхилюють нашу команду, і продовження ось цих регенерацій, і всіх решта бафів, ну прям дуже і дуже смачно. З автоатаки він контрить голову Клінсу. По талантах, друзі, супербюджетно по талантах. Далі. Ланакіс. Ланакіс, знову ж таки, таланти недокачані, до сих пір недокачані, вже скільки я використовую Трунду, і до сих пір таланти недокачані. По артефактах 9 частинок збереження. Просто ідеально. Що їй збирав? Їй збирав просто швидкість, трішки живучість. Як ви можете побачити, небагато. 54 здоров'я, 3300 майже захисту. І все, більше нічого. Тут щось недоточене, їй не потрібно супер багато статів, того що вона з автоатаки, якщо критична шкода, критичний удар, то накладає на себе регенерацію, і тим самим їй дуже багато живучості та й не потрібно. В решта я би рекомендував залити книги повністю. Лідія. Лідія тут використовується уже в сеті прокляття плюс 3 частинки збереження. Чому 3 частинки збереження? Тому що на Химеру вона в мене використовується в 9 частинок збереження, ось тому і тут 3 частинки збереження. Там, якщо не помиляюсь. Так, якщо не помиляюсь, тут ще рукавички були з сету сприйняття. У мене тут не всі герої одягнуті, бо я відбивав вчора, а сьогодні вам вже записую відосик. Загальні стати Лідії. Давайте ми ось тут десь Химера, ось тут. Ось тут.
70 тисяч здоров'я, 4 тисячі захисту, 272 швидкості і фактично далі без різниці, які стати, трішки точності потрібно на відповідну гідру. Добренько, гурптук, друзі, гурптук, знову ж таки, знову 9 частинок збереження. Чому? Пояснюю. Того, що дядьку Гурптук нам хочеться, щоб максимально збільшував шкоду для нашої трунди. В нього чудова його навичка А3, яка накладає отруту на нас, блок бонусів на ворогів, за допомогою пасивочки плюс таланту на трунді збільшує шкоду. Коли на наших героях є отрута і він ходить з автоатаки, він накладає регенерації. Ці регенерації на один хід за допомогою таланта, якого в мене нема, <laughs> За допомогою таланта потрібно докачати, вона може прокнути на два ходи. Плюс додатково в мене є два подовжувачі, це також може подовжуватись і досить непогано працювати. Далі, по навичках йому А2 і А3 рекомендовано залити, ну і фактично все. Автоатака тут плюсується шкода, ну він не дуже то й буде дамажити. Рекомендував би я зробити йому 100% кріт шанс, хоча б чуть-чуть якоїсь критичної шкоди, але за швидкість і точність не потрібно забувати. Тіло тут мало бути на атаку, на атаку. Так, ще все не гліфоване, ну, гліф тільки на швидкість, відповідно, як завжди, в дефіциті. Добре, друзі, і останній герой у нас це Трунда. Показую, в яких сетах і які параметри в неї були. Обов'язково я би рекомендував вдягнути її в два сети. Перший сет – це ревність. Ну, дуже багато він дає додаткової шкоди. І другий сет, відповідно, в мене летальність, у вас може бути жорстокість. Показую параметри, я вже передягнув назад на своїх героїв. 56 здоров'я, 8600 атаки, 221 швидкість. Далі 80 в мене кріт шансу, того що в мене Ланакіс бафає додатково кріт шанс, і 380 критичної шкоди. Плюс додатково не потрібно забувати за точність. Чому зараз йдемо і пояснюю і розказую. Того, що вона з А3 накладає випалювання здоров'я, а за кожне випалювання здоров'я вона збільшує власну атаку на 10%. І це дуже і дуже сильно. Порядок ходів я завжди використовував так. Якщо є доступно А3 і живі голови, я використовував А3 і фактично майже у 80% шанс вона ті голови відрубала. Далі по відрубаних головах я використовував А2. Додатково, якщо була хоча б одна голова відрубана і вона була не червоної стихії, я старався в неї вдарити через А2, щоб майже гарантовано відрубати всі решта голів. А 3 після ребалансу трунди, ну прям дуже і дуже гарно. Також трунду можна, якщо у вас немає кращого ДД, якщо у вас вона шестизіркова, використовувати на аренку з новим даром. Ось цей, з ось цим корінням, того що ну прям дуже і дуже гарно вона буде пробивати кам'яну шкіру. Друзі, дар в мене стоїть старенький, жорстоке катування. Я трунду не тестив ще з новим гнівом природи. Зараз розійшлись доріжки власників трунди. Хтось почав використовувати гнів природи. Я все ж таки залишаюся на жорстокому катуванні. Мені, ну, я не порівнював, я не можу сказати, що прям на трунду буде краще, але я поки що на цьому залишаюсь і мені це підходить. Добренько, по талантах. Таланти виглядають наступним чином в трунди. По реліквіях в мене стоїть чаша. В мене стоїть чаша того, що власник завдає на 2% більше шкоди під дією штрафів. Я її прокачав, то буде плюс 4. Плюс пасивочка Груптука, якщо не помиляюсь, 32 чи 35% бустить шкоду, плюс ще 4%, це дуже сильно. Плюс ще додатково 3% шкоди за кожні 25 здоров'я власника. Тобто, якщо 100% здоров'я у трунди, ну ви зрозуміли, ще плюс 12% шкоди. Це дуже сильно, сет ревності дуже сильно. Ось, і це все по чуть-чуть докупки складається і виходить досить і досить непогана шкода. Так, друзі, це не топовий склад команди. Топово буде, якщо брати масову перезарядку. В ідеалі це дві юмеки, щоб вона одна одну перезаряджала і трунда просто гатила постійно за своїх навиків. Але, відповідно, якщо у вас є Віксвел, ви можете йти з першої-другої гідри уже на третю або й навіть на четверту гідру, все залежить від вашого складу команди. Якщо у вас замість Ланакіс ви можете поставити Глейкада, це буде просто ідеально. Ні, можете навіть ставити Ліліту, щоб ви не переживали, що вашого героя вб'ють. Так, ви можете розігрувати, якщо вам проблематично діставати трунду з перетравлення, ви можете просто трунду вбивати. Як це зробити, вже придумайте самі на третій, четвертій гідрі, на будь-якій. Але, друзі, чесно, ось Віксвел тут став ключиком, і я вже другий тиждень б'ю, і прям мені дуже зайшло. Перед цим ми 2 тижні чилили, тобто цей тиждень бив і трішки раніше. І мені прям Віксвел дуже і дуже сподобався. Відповідно, так, 9 частинок збереження — це не бюджетно, але зараз стільки падає тієї біжутерії, що, я думаю, не буде якоюсь великою проблемою зібрати на декількох героїв 9 частинок збереження, адже це дуже і дуже бустить шкоду. Друзі, ось така ось оновлена команда на гідру через Трунду. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.